Знаєте, що зараз за задумом буде, можливо, найважливіша частина нашого зібрання. Я хочу призвати вас всіх до молитви. Давайте ми встанемо. Я хочу призвати вас усіх до молитви. Не тільки, щоб ви, наприклад, послідували тому і сказали амінь, коли помолиться, ну, от як я зараз тут. Але щоб усі. Апостол Павло пише такі слова в першому посланні Солунян, п'ятий розділ і шістнадцятого вірша. Завжди радійте. Слухайте, він не пише, що радійте тільки коли навкруги у вас будуть там літати метелики і зацвітати квіти. Він пише, завжди радійте. А далі основа цієї радості і впевненості без перестанку моліться. А далі те, що нас має підбадьорити, і те, що є відображенням нашої віри. А відображенням нашої віри є розуміння, що Бог був з нами увесь цей нелегкий двадцять третій рік. І буде з нами двадцять четвертий рік і ще далі, скільки би він не дав нам прожити. Тут написано: без перестанку моліться, подяку складайте за все. Можливо, хто з вас зараз в переживаннях. Я згадую нашу Тоню Білявську. Я згадую нашу сестричку Аллу Королевську. Ви думаєте, їм було легко? Ви ж знаєте, що їм не було легко. Вони переживали великі, навіть фізичні муки від тої хвороби, яка була в них. І саме через неї вони відійшли в вічність. Але ви пам'ятаєте і Тоню, і Аллу, нашу сестричку, вони завжди усміхнені. Ви пам'ятаєте Аллу, яка до останнього писала і до останнього, знаєте, свідчила про те, як вона вже в немочах, але йшла і співала для інших. Йшла і свідчила про Ісуса Христа для інших до останнього подиху. І вона була вдячна Богу. Я думаю, що наші проблеми взагалі не проблеми перед тим, які були в них. Які б вони не казалися нам, не видавалися нам тяжкими і сумними.
Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі. Ми часто запитуємо, а яку молитву чує Господь, на які молитви Він дає відповідь. Апостол Іван і ось тут апостол Павло дуже чітко говорять, що якщо ви молитеся і просите згідно волі Його, то Він обов'язково дасть відповідь. Ви ж це знаєте на пам'ять. Тут написано, подяку складайте за все, бо така Божа воля у Христі. Тож не вгашайте духа, там пише далі Павло, тож не вгашайте духа свого. Я призиваю вас усіх до молитви вдячності. Хай Дух Святий відкриє вам, вашій свідомості, зараз вашому розуму, і вашій пам'яті, і вашому серці, за що би ви зараз могли подякувати Бога наприкінці двадцять третього року. І, можливо, подякувати наперед Його, що Він обіцяє бути з нами і там, у двадцять четвертому році. Тож давайте ми помолимося. І чим більше буде молитов, тим буде краще. Бо я думаю, справді в кожного із нас є за що подякувати Богу. Давайте віддамо йому подяку. Він достойний цього. Будемо молитися.
Співають світі, що прийшов скоріше час, задовольнити, що бажання людських мас. Та я хвалу співаю для Творця, в душі моїй є пісня ця, в душі моїй є пісня ця, в душі моїй бринять акорди про любов, в душі моїй лунає пісня знов і знов, в душі моїй Христа я славлю кожну мить, в душі моїй цей спів звучить, в душі моїй цей спів звучить. Мене питають, як я знаю про любов, про те, що може змити гріх святая кров, чому мене назвав своїм дитям, в душі моїй є Це життя, в душі моїй є це життя, в душі моїй бринять акорди про любов, в душі моїй лунає пісня знов і знов, в душі моїй Христа я славлю кожну мить, в душі моїй цей спів звучить, в душі моїй цей спів звучить. Не в силі я переконати усіх вас, що грішний світ прийде удруге, любий спас. Та знаю я, що в славі він прийде, у вічний, вічний край своїх веде, у вічний край своїх веде. В душі моїй бринять акорди про любов, в душі моїй лунає пісня знов і знов, в душі моїй Христа я славлю кожну мить, в душі моїй цей спів звучить, в душі моїй цей спів звучить, в душі моїй бринять акорди про любов, в душі моїй лунає пісня знов і знов, в душі моїй Христа я славлю кожну мить, в душі моїй цей спів звучить, в душі моїй цей спів звучить, в душі моїй цей спів звучить.
Слава Богу, щастя воно є, воно близько від нас. На що, від, на що відкликається наше серце? Які струни в ньому грають, коли ми бачимо, що відбувається навколо нас? Апостол Павло, знову ж таки, у цьому самому посланні до Филип'ян пише так: «Ні про що не турбуйтеся, а усьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки». І знову ж таки, у Христі Ісусі.
Зараз я запрошую сестер, вони нас порадують. Ви, мабуть, присядьте, вони нас порадують гарним таким псалмом про акорди серця.
Коли мене запитають, чи існує щастя десь, як дійти до того краю, де потіха для сердець, де не ллються тихо сльози від гріха і марноти. Я скажу, що щастя в Бозі я знайшла і знайдеш ти. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Коли в мене запитають, де любові джерело, звідки сили я черпаю, щоб робити всім добро, де надія не вмирає і де мрія ожива, відповім, що на Голгофі джерело я це знайшла. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Щастя не ховається, Щастя не тікає, щастя укривається Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастя наповняється, тільки у Христі. Щастя не ховається.